Вітаю, шановні! У мене є традиція, раз у рік я записую відео про налаштування графіки на своєму залізі, яке ви зараз бачите на екрані. Це 4060 Ti, i5 13500, 32 ГБ оперативної пам'яті. Все. Ось такий сетапчик. Перш за все, значить, загальні налаштування. Ось тут поле зору 95 градусів я ставлю. Це також залежить, точніше, це також впливає на кількість FPS, які у вас буде. Чим більше поле зору, тим менше у вас буде, відповідно. Також монітор в мене 1080 на 75 Гц. Ось такий скромний, нічого супер такого немає. Потім максимальне кадри в меню, ну, все таке 60. От максимальне кадри в секунду у грі. Ви розумієте, для чого вертикальна синхронізація? Для того, щоб ваші кадри були плавні, не було розривів об'єктів. Але на деяких картах, де дуже багато дерев, я включаю вертикальну синхронізацію, тому що при швидкому прицілюванні, при швидкому зміні полю зору сильно розриваються об'єкти, тобто дерева і всі вертикальні об'єкти. Пополам вони розриваються. І це іноді набридає, око дуже ріже, я виключаю цю штуку. Але я вам скажу, що так, звісно, вертикальна синхронізація у скваді, вона додає трошечки input lag, він відчувається трошечки, таке, знаєте, як начебто ефект желе додається при прицілюванні, при, знаєте, іноді здається, що ти міг уже швидше прицілитись або швидше повернутись, а воно повільніше це робить і вас можуть до цього перестріляти. Це не дуже критично, але в деяких моментах це прям, ну, іноді відчувається. Ну, тим не менш, я вибираю саме такий комфорт. Рефлекс затримку, відповідно, якщо у вас включена вертикальна синхронізація, ви не можете включити оцю штуку. І якщо ви включаєте, включається зразу вертикальна синхронізація, бачите. Тобто далі йдемо. Тут шкала роздільної здатності прицілу на 100 ставлю, а тут, по ідеї, якби нічого не вибираю, хоча, по ідеї, раніше стояло на 60 чи на 120, ладно, менше з тим. Метод зглажування ставлю в DLSS, так як у мене 40-ва лінійка відеокарти, підтримує DLSS 4.0, по-моєму, і 3.0, і всі ті новомодні приколи. Скажу вам чесно, до патчу, 10-го патчу, ставив TSR, було більше FPS. Можете попробувати ось цю функцію поставити, якщо у вас менше FPS, ніж вам хотілося б. Коли ви ставите TSR, налаштування ось такі треба ставити. Тут 100, 32 і на 6, отак от, плюс-мінус. DLSS ставлю на якість, в принципі, непогано. Різкі зображення ставлю на 0.20, це, по-моєму, не оптимально. Так, оптимально 0.35, але воно занадто різке робиться, тобто глазу неприємно. На 0.20 непогано. Дальність промальованих деталей ставлю на високі. Все, якість матеріалу, це шейдери також високі, не епічні, тому що там великої різниці між середнім і високим по FPS немає. Якщо ви ставите епічні, то звичайно, що буде велика різниця. Потім якість текстур також на високі, анізотропна фільтрація 16х. Знову ж таки, це все я ставлю налаштування, якщо я без стрімів. Якщо я стрімлю, то мені все-таки доводиться якісь налаштування. От дальність промальовання деталей я трошки занижаю, і, по-моєму, текстурки я також занижаю. Тіні я ставлю на середні, тому що Тіні дуже багато тянуть як і відеопам'яті, так і FPS забирають. Високі не тянуть у мене, на жаль. Але якість глобального освітлення, якщо я ставлю низьке, то взагалі картинка дуже плоска здається, і мені це не подобається, і картинка при цьому теж, ну, неприємна. Хоча при низькому налаштуванні ось цього параметру ви будете краще бачити ворогів. Ну, так як я трошки записую відео, все ж таки хотілося б, щоб картинка була цікавіша. Якість частинок також доволі багато витягують потужності вашого комп'ютера, тому я ставлю на середні, хоча раніше були навіть на епічно, ну, тим не менше. Океан на низьке, це якби взагалі ви самі можете зрозуміти, якість постобробки середні, розмиття у русі трошечки добавляю, залишаю, тобто, щоб не було все-таки дуже різке, а трошечки, бо якщо ставити в нуль, то око дуже швидко втомлюється. На FPS це ніяк не впливає, це чисто для комфорту вашого бачення. Різкість також 0,50, по-моєму, це нічого не міняв. Яскравість 1, контраст викручую в мінус і насиченість додаю. Так, ну і ось на неповному сервері вирішив записати з телефону, щоб не навантажувати додатковим софтом комп'ютера. Ось такі параметри видає моє залізо і стільки FPS. Тобто 75 кадрів. Звичайно, що якщо у вас є приціл на зброї, то воно буде трошки підлагувати, коли ви будете переключатись на приціл. І в замісах, ну, просадки зараз немає. От в 10-му, от, ну, більш плавніше стало. Тобто, як би я не робив би, що б я не робив би, наприклад, кину гранату, ну, FPS взагалі не просяде ні на секундочку. Тобто, хто давно не заходив в сквад, раджу скористатись можливістю зараз і зайти. Тобто, якщо ми виключаємо вертикальну синхронізацію, а, почекайте, тут треба не обмежено поставити. Глянемо, скільки зараз буде FPS видавати. 100 FPS, 105 FPS. Ну, тобто, мені зайва потужність не потрібна, скажімо так, тому що на моніторі більше 75 FPS я краще не побачу, але різкість трошки додається, коли більше FPS, я згоден. Дякую за те, що дивилися це відео. Всім гарного дня і всім гарних ігор у Squad. Хто додивився до цього моменту, підпишіться на канал, йоу!